Привіт, друзі! Сьогодні своє відео я хочу розпочати з таких ось милих кадрів нашого шкільного різдвяного концерту, де виступали дітки. Загалом нам дуже сильно сподобалось. Звісно, не так, як в Україні, але було багато таких цікавих моментів, новеньких для нас, як для іммігрантів. Був розпродаж і виставка таких українських листівок, була благодійна лотерея, а також розіграш подарунків серед батьків та опікунів школи. І загалом нам дуже сподобалася сама атмосфера, вона була дуже така українська, зважаючи на те, що це школа в центрі Торонто. На вулиці дуже сильно холодно, дуже сильний вітер. Не так холодно, як просто цей морозний вітер. Я ніяк не можу звикнути до нього тут в Торонто, особливо я зараз в районі біля озера, біля самого озера Онтаріо. І тут просто і сирість, і неймовірний вітер. Позаду мене приміщення нашої школи, куди ходять дітки. Я тільки що вийшла з різдвяного концерту, де дітки виступали. Загалом дуже-дуже приємні враження, підготовка і так далі. Взагалі відношення до дітей, до дитячої програми. Це не просто якась галочка десь в щоденнику. Дуже гарно підготували. І навіть я ще й виграла подарунок. Була благодійна лотерея, ми всі купували квиточки, це традиція щороку. Різні гіфт-сертифікати, а мені попався пакуночок. Мабуть, це якийсь знак. Я вирішила теж не зволікати, діткам собі взяла каву улюблену, в такому гарному стаканчику, трошки розлилась. А діткам вирішила взяти тут різдвяні пончики, як нагорода за їхні старання, бо вони справді дуже старалися. Ну а зараз давайте разом зі мною займемося нічною перестановкою меблів у нашій вітальні. Ну і так, який у нас фронт роботи? Вже ми трохи тут прибрали, але загалом треба нам переставити тут меблі. Мені дуже не подобається розположення, яке зараз тут є. Вибачайте за освітлення, у нас просто трохи темно в кухні. Ми хочемо переставити звідси цю тумбу, хочемо розмістити якось по-нормальному дивани, тому що дуже незручно дивитися телевізор, і забрати цю красуню звідси. Переставити її ще я не знаю навіть куди. Зараз будемо думати. Там ще адвент лежить розкладений, треба буде його сюди назад. Ну, загалом, приступаємо.
Oh, oh, la da da da, oh, oh, oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da.
Зараз покажу вам картину, це копія Густава Клімта, здається, так правильно, це подарували нам наші сусіди. Але я дуже хочу мати ось таку українську проверсію, як на екрані, але її замовляти потрібно тільки із України. Я взагалі по життю просто не цікавлюсь живописом настільки, але ця картина настільки була мені знайома, що я не заспокоїлась, поки не знайшла автора.
It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Ще була я в улюбленому своєму так званому секонді. Взяли діткам в дитячу ось такі кульки. Вони БУ, але нам потрібно просто прикрасити вікно. Вони дуже хочуть вікно, так як в себе в Україні. Ну, загалом традиції діти пам'ятають і хочуть відновити їх тут, не дивлячись на обставини. Тому взяли такі кулечки для них. Взяли таких гарних сніговичків. Ну просто така милість неймовірна. І це іде як підсвіч... <laughs> Діти вже щось сюди поклали. А, Софійка поклала свого динозаврика, який світиться. Правильно, щоб світився. <laughs> Загалом сюди ставиться свічечка. І дуже гарно має світитися через ось ці ось ялиночки і зірочки. Така мега покупочка. Ви не уявляєте, але в тому секонді я взяла за $6 новесенький. Це вже діти пробили. Він був новесенький, запакований в фабричній упаковці. Ми його вже просто діставали, випробовували. Ось такий принтер. Ось такий фотосмарт. Найвдаліший <laughs> для мене особисто. Діткам найбільше, звісно, сподобались носочки та реалізація їхніх традицій на Різдво у вигляді каміну. А це, гляньте, яку я красу теж вхопила в Value Village. У нас є скляні іграшки, але не всі. Буквально ми взяли тільки один набір, що в нас був. А це цілий набір скляних іграшок. Ой, боюсь, щоб не розбити. Тому що одну я вчора при транспортуванні вже розбила. <laughs> Одну ось таку матову. Але просто це ідеально підійде до нашого декору. Ось такі зелені. І цей набір коштував всього-навсього $3. Можете навіть перевести в гривні, це дуже-дуже дешево. Якби я могла їх перевести в Україну, чесно, я б їх перевезла просто в Україну.
Дуже класно. 48 штук. Без цієї розбитої. Ну що ж, продовжимо далі. Я не використовувала пилосос, тому що це була ніч, і малий до того ще ж неспокійно спав, але все одно 2 години ночі він вирішив нам влаштувати фокуси.
Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies.
Як ви вже зрозуміли, на задньому фоні заблимали ножки Даміра. Він у 2 години прокинувся, так як у нього лізуть зубки, неспокійно спав, і поки Женя робив йому чай повторний, тому що він засинає нас із чайочком, він бігав коло мене, спробував мені допомогти. Тому я попросила вже Женю, щоб він під'єднав мені телевізор та переніс велику чорну тумбу на те місце. І ми продовжили далі перестановку вже з ним.
Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, la da da da. Making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
Ну, загалом, що у нас вийшло? По нашій перестановці ми переставили сюди цей комод, і він сюди просто вписався ідеально. По-перше, телевізор буде високо, малий не буде до нього діставати, весь час намагаючись його поцарапати чи скинути. Трошки задекорувала його. І якраз навпроти телевізора ми хотіли поставити зону відпочинку, тому що в нас ці софи дуже легенькі, вони весь час їздили. Тут ми поставили обідню зону нашу. Стільчик Даміра поки не можемо нікуди діти. Тут буде затишно, можна буде проводити якраз хороші вечори на канікулах. Відповідно, сюди вже ми переставили ялинку, щоб все було в композиції разом. Мені залишилось, правда, ще цей набір. Зранку з дітьми хочу його добрати на ялинку, тому що вони хотіли це робити разом зі мною. Ну, а тут ми вирішили вже розкласти заново вертеп біля цих от носочків, біля цієї декорованої зони. Розклала, я ще свічечки там залишилось розкласти і все.
І ось так вийшло, зате просторно дуже в центральній частині кімнати. Хочемо купити палас або два, щоб діти могли вже на ньому гратися. Завтра тут будуть перегони, напевно, на цьому літачку. Єдине, у нас залишився незадіяний ось цей столик. Завершили ми перестановку близько 3-ї ночі, тому зранку діти, прокинувшись, просто були в неймовірному шоці. Вони і катались, і стрибали, і бігали, і літали, що вони тільки не робили, для них це був дуже крутий сюрприз. Якщо вам сподобалось відео перестановки, створюйте також зміни навколо себе в своєму куточку. Це дає нам неймовірну радість та мотивацію.